На Eveline зараз класні знижки. Що беремо? Дуже є класні ножки. Ось така просто беж в різних відтінках. Ну і найвідоміше це оці сяючі. Свотч. Зараз 110 гривень. Дуже класна пудра. Мілкодисперсна, дуже делікатна, класно фіксує. Також є ось ці новиночки на знижках, і я б звернула увагу на бронзери. Дуже красиві, рум'яна, прям дуже ніжненькі і делікатні. Святкові сяючі підводки, дуже класна ціна, 129 гривень. Класна знижка на ці консилери, ось так виглядають. Я не тестувала, тому беру. Ось ці рум'яшка в них дуже класні і відтінки дуже носибельні. Підводки теж по знижкам. І красивий коричневий колір. Щось я пропустила цю помаду, але колір нереальний. Знижки на все. На Глембі 2 дорівнює 4. Патрісія Ледо і Ламель теж 2 дорівнює 4. Гарні знижки на набори від Ламель, їх можна навіть на подарунок. Великий вибір прикольних подаруночків на свята, такі вже і мильно-рильні, і косметоз. Дуже мені сподобалась ця чашечка з блюдцем, коштує 250 гривень. Раніше я не бачила цих ополіскувачів, але явно вони щось нагадують. По аромату Тесорі мені сподобались більше. Ще ось таке 180, але нагадує Tom Ford Lost Cherry. Але в них дійсно вже парфумовані такі аромати. А ось це те, що я придбала.